Дніпропетровський музей готується до відзначання двохсотої річниці з дня народження Тараса Шевченка. У меморіальному будинку музею Дмитра Яворницького сьогодні відкрилась нова виставка, присвячена Кобзарю. А в центральній будівлі історичного музею демонстрували раритетні експонати. Їх бачили учні дніпропетровських ліцеїв та наша знімальна група.
Це оригінал, не факсимільне якесь видання, це оригінал, який мені вдалося отримати.
Співробітники музею цього разу постаралися знайти у двохсотлітній темі життя та творчості Тараса Шевченка щось нове. Наприклад, цей лист сто років тому надіслали до Катеринославського Шевченківського комітету із селища Лоцманське Широке, щоб підтвердити не лише свою участь в святкуванні сотої річниці з дня народження Кобзаря, але й свою любов до нього.
Написано: "Умер ти, батьку, так спи спокійно, а ми вже встанем від сну. Слава твоя не вмре повіки.
Зворушливі рядки літературного звернення простих селян стають своєрідним звітом перед Тарасом.
Україна собі сплете величний лавровий вінок.
Таких документів, свідоцтв щирого народного відношення до поета готується до експозиції досить багато.
Вона
Музейники пропонують подивитися навіть на те, що вже давно вивчене, як на нове, бо саме життя доводить, дещо шевченківських творів зараз розглядається як пророцтво. Треба перечитувати та
країну, мій любий край.
Якого шанують і в інших країнах світу.
переглядати, каже Віктор Єкшов. Він пропонує влаштувати круглий стіл літературознавців та істориків.
То, щоб поспілкуватися. Така попередня назва робоча запропонувала «Шевченко і ми». Ось як подавали в школах, як, ну, там вчителі прийдуть, творчі люди, письменники, і поспілкуватися, як воно, як змінювався образ Шевченка за останні двісті років, можна сказати.
Зануритися у тему творчості Кобзаря за допомогою музейних виставок та інших культурних заходів можна буде протягом всієї весни, адже вона має бути в цьому році дійсно шевченківською. Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.